Привіт! У мікрофона Chronic, і сьогодні буду говорити про абуз промок BingX. Якщо ви цікавитесь криптою, то точно бачили купу постів в пабліках і чули, що на цьому можна заробити, маючи мінімальний бюджет. У цьому відео ми детально розберемо кожен крок від створення аккаунту до отримання нагороди, щоб кожен з вас зміг примножити свій баланс декілька разів. Також я поділюся своєю авторською методою для великого відсотку проходки аккаунтів. Що таке промо? Фактично це рекламна кампанія для залучення нових користувачів на біржу з наданням бонусів для їх утримання. Для біржі це комісії та торгові об'єми, що покращує їхнє становище і рейтинг серед інших бірж. Умови завжди однакові: це торговий об'єм на аккаунті, за який ви отримуєте нагороду у вигляді стейблів або ж в якійсь монеті, як, наприклад, біткоін. Як на цьому можна заробити? Перше, що ви маєте зрозуміти, що там сидять далеко не дурні і гроші вам просто так ніхто віддавати не збирається. Зробити собі один власний аккаунт під промо можна, але заробітку з таких дій ви не отримаєте. Спосіб заключається у поєднанні декількох промо, які проходять одночасно, та поверненні комісії за торгові операції, які ви здійснюєте. Щодо торгового об'єму, то він рахується одночасно для всіх активних промо, тобто не потрібно набивати його для кожної окремої промки. Щодо повернення комісії, все просто. Всі інфли мають е- <laughs> свою реферальну систему зі збільшеним відсотком комісійного повернення від п'ятдесяти та вище. Чому вони повертають цю комісію? Ну, бо вони набивають об'єми, качають свій реферальний рівень та отримують нагороди від бірж, тому всі в плюсі. Що для цього потрібно? Просто створити десятки нових аккаунтів не вийде, адже біржа перевіряє ай пі, з якого створено кожен аккаунт, і тому сліпий бездумний мультиакінг тут <laughs> не пройде. Аккаунти будуть обмежені участю у промо, і нагороду ви за них не отримаєте. Окей, джентльменський набір для абузу промок виглядає наступним чином. Анти-детект браузер. Зазвичай використовують Dolphin або A D S браузер, тут що кому більше подобається. Dolphin дає користування десять безкоштовних профілів. Особисто я перейшов на A D S, він мені зручніший, а функціонал ширший, хоч він і платний. Посилання на кожен з них залишу в описі. Проксі. Особисто я використовую такі сервіси, як proxyline та ake. Дуже зручні, інтуїтивно зрозумілі. Проксі допомагає замаскувати ваше місце знаходження, тому кожен аккаунт унікальний, а зв'язати їх стає все важче. Google почти. Для початку вам вистачить своїх аккаунтів, ну, типу, можете взяти аккаунт там мами, тата, дівчини, сестри, бабусі. Проте, коли ви будете їх робити вже п'ятдесят-сто, без сторонньої допомоги вам не обійтись. Тут є два варіанти. Перший – купуєте сімки та створюєте на них пошти. З плюсів аккаунт завжди у вас, з мінусів це дорого, адже сімки зараз не дешеві. Проте в подальшому ви можете використовувати таку міні-ферму у інших проектах, де потрібні аккаунти з підтвердженням ес ем ес, ну, типу номера. Другий – це купівля готових Google аккаунтів на спеціальних площадках, таких як Dark Store, наприклад. Я особисто тут беру. Тут доступні ціни, дуже легко поповнитись через крипту і великий вибір товару, що завжди зручно. Окей, далі прямо зараз в прямому ефірі з вами налаштуємо один аккаунт. Я відкриваю, нажимаю створити новий профіль, вибираю тип Proxy SOCKS п'ять, тому що вони працюють SOCKS п'ять. Як бачите, можна брати будь-яку країну на proxyline. В даному випадку я ставлю Україну, ціна один сімдесят сім. Це доволі адекватна ціна, і вона того дійсно варта. Я тут от беру зі своїх робочих проксі, показую вам, як взяти SOCKS п'ять. Ви виділяєте, нажимаєте SOCKS п'ять і фактично Копіюєте, це буде логін і там пароль, і просто нажимаєте контрол-В. Перевірку, в принципі, можна не робити, але я от нажав, щоб показати вам, що це місто Київ. Ну, все, він, в принципі, створений. Зараз я тут трішки туплю, ось, бо в мене там кучу профілів створив для відео окремо. Я не знаю, чому вони не створилась група, але ось, як бачите, у мене дуже багато профілів <laughs> на, на даному аккаунті, двісті з лишнім. Отож, він відкривається. Знизу пише настройка профіля. Так, все, ми завантажились. В принципі, тут уже сам Google. Одразу берете промки. Вони зазвичай будуть в постах, зразу з посиланнями, типу вам не буде потріб... не буде потреби їх шукати окремо. Ви просто в них заходите, реєструєтесь на біржі фактично. Ну, тут там, де кнопка «Ви не зареєструвались», буде після реєстрації кнопка «Зареєструватися в промо». Ось, я якраз на неї тикаю. Реєструєтесь на всіх промо, і після цього ви можете виконувати умови безпосередньо по набиванню об'єму. У даному випадку, бачите, ну, пише про перший депозит на сотню і об'єм в п'ятдесят тисяч. За об'єм в п'ятдесят тисяч ви отримаєте двадцять доларів, а друга промка, якщо не помиляюсь, на шістдесят тисяч об'єму. Сюди ви вводите реєстрацію аккаунта, от знову знизу кнопочка реєстрація, як бачите, отут уже є реферальне посилання, вам його вводити не доведеться, реєструєте аккаунт і все, аккаунт готовий до роботи. Тому працюйте. Ну а тепер прості лайфхаки, як я обіцяв, як я роблю профілі і чому мене їх майже ніколи не банить. Ну, найперше, я е, стараюсь уніфікувати кожен з профілів, наприклад, десь додаю нік, десь не буває трішки кукі. Це, наприклад, заходжу на аккаунт, там зайду на YouTube, подивлюсь декілька хвилин, щось там, ну, умовно, зайду в шахи, зіграю тощо. Типу, я роблю якісь певні дії, і біржа це бачить за допомогою кукі і не бриє. По-друге, я ніколи не роблю одинакові аккаунти. Що я маю на увазі? Наприклад, ви робите чотири-шість аккаунтів одночасно, ну от в мене, от, наприклад, я там роблю три-чотири, коли п'ять, коли можу це все контролювати одночасно аккаунтів, я не закриваю угоди через п'ять хвилин. Так, так, до речі, забув сказати, мінімальні угоди за умовами промо потрібно тримати тепер не менше п'яти хвилин. Раніше це була одна хвилина. Типу, як я роблю? Наприклад, на один аккаунт я депаю двісті п'ять доларів, на другий двісті сім, на третій там двісті шістнадцять, на третій двісті чотири. Типу, це вже хоч якась уніфікація. Після цього я, коли відкриваю угоди, я закриваю їх там не в п'ять нуль один, в п'ять нуль два, в п'ять нуль три. Деякі аккаунти я тримаю шість хвилин, деякі сім, деякі вісім. Типу, інколи деякі навіть тримаю по п'ятнадцять хвилин. Так само я здійснюю купівлю на спотовий гаманець. Там, наприклад, відкриваю, купляю там B N B, наприклад, продаю його через п'ять хвилин. Також не зразу відкручу аккаунти до кінця. Тобто, наприклад, відкрутив об'єм п'ятдесят тисяч і залишив аккаунт на завтрашній день, щоб добити останніх десять тисяч. В принципі, це завжди допомагає. Так само можу вам ще порекомендувати відкривати лімітками і закривати лімітками так само. Торгую зазвичай в парі, які є стабільні, це, наприклад, B N B, X R P, але з таким ринком раджу вам бути дуже обережними, тому що <laughs> за різких рухів вас може просто ліквідувати. Торгую я на двадцятому плечі і, відповідно, здійснюю близько п'ятнадцяти-двадцяти операцій. Що можу сказати відносно мінуса, чи варто переживати щодо своїх позицій? Як показує практика, коли ви робите багато аккаунтів, десь у вас аккаунт піде вниз, а десь вверх. Тобто, в принципі, в середньому на аккаунт в мене виходить від сорока до шістдесяти доларів комісії. Так, хтось скаже, що це дуже багато, проте не забуваємо, що коли ви будете, наприклад, робити через моє реферальне посилання, я буду вам повертати всю комісію, яку я отримую з вашого аккаунту. Вам треба буде тільки дати мені ай ді аккаунту, і я, відповідно, поверну вам ці кошти. Відповідно, в середньому чисто з аккаунту наразі можна отримати тридцять-сорок доларів, і це дуже хороший результат. Як на мене, наприклад, берете ці сорок доларів, ну, умовно, візьмете тридцять, помножите на десять зроблених аккаунтів, і це дуже непогані кошти виходять, як для початку і розвитку в крипті. В принципі, це основні правила, якими користуюсь я, і можу радити вам. Якщо ви так само крутите промки BingX і <laughs> вам є що сказати, можете залишити коментарі. Я з радістю відповім на них, прочитаю. Так само це буде не кінець відео, я наразі вже відкрутив близько п'ятдесяти аккаунтів, промо вже закінчилось, і я очікую результатів проходки і всього іншого, і тому після цього всього я просто додам частину, де я підраховую свої витрати і скільки в загальному мені вийшло залутати на таких от промках. Отож, на годиннику десята тридцять ранку, як ви бачите, третє грудня, і я записую цей кусочок відео вже другий день поспіль. Як бачите, аккаунти, на аккаунти нагорода прийшла ще вчора, але я не зміг записати в зв'язку з відключенням світла, я ось буквально відкрив декілька аккаунтів і вам їх зараз покажу. Ось прийшла нагорода Грас, це я крутив ще там одну промку. Тут, як ви бачите, прийшла нагорода у біткоїні, це тридцять п'ять доларів, і у ю ес ді ті двадцять три долара, і от декілька аккаунтів відкритих, як бачите, всі вони пройшли нагороди, і в середньому на аккаунт у мене вийшло з поверненням комісії в середньому п'ятдесят доларів на аккаунт.
по сорок-сорок п'ять чистими, залежить від е, самого прокруту ф'ючів, це не враховуючи промку грас. До речі, дуже гарно вона покормила, як бачите, сто граса, тут також дев'яносто п'ять і тут шістдесят граса. Якісь отакі результати. Чи крутити, виконувати промки, вирішувати тільки вам. А я ще раз нагадую, що це дуже хороший старт, як для невеликих балансів. Як бачите, он тут триста п'ятдесят, деполись там двісті, тут так само, деполись триста, типу, всі гроші є, і це якби я от можу вам навіть обновити, показати, що це я не придумав, а нагороди дійсно пройшли, я не просто закупив. Ось, будь ласка. Нагадаю, кого зацікавили прокрути промо BingX, всю інформацію залишу в телеграм-каналі, посилання знайдете в описі. Також, якщо залишили якісь запитання, там ви знайдете контакти і можете написати будь-які запитання і отримати на нього відповіді. А я нагадую, з вами був Хронік, всім дякую, гарного дня!